Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні у Святій Євангелії йшла розповідь про віру, про те, як Ісус Христос, сівши у човен, прибув до свого краю, і тут зразу ж принесли до нього розслабленого. А хто міг принести розслабленого? Звичайно, якісь рідні, близькі, друзі. І Господь відразу ж, побачивши їхню віру, сказав до розслабленого: відпускаються тобі гріхи твої. І зразу ж почали нарікати на Спасителя, хто ж він такий, що гріхи прощає. А Господь говорить: Син чоловічий має владу відпускати гріхи, бо що легше сказати: встань, візьми постіль твою і ходи, чи відпускаються тобі гріхи твої. А пізніше він сказав до розслабленого: встань, візьми постіль твою і йди додому твого. Господь спочатку розслабленому відпустив гріхи, щоб зцілити його від його недугу. Звідси і стає нам відомо, що є найчастіше запорукою наших проблем, наших негараздів, наших хвороб. Але маючи віру, прибігаємо до Бога, і Господь почує, побачить нашу віру. По вірі вашій буде вам, Господь говорить до нас. Але нам бракує цієї віри, бракує, тому що ми нехтуємо спочатку домашніми молитвами вдома, і зранку, і вечором нехтуємо. Потім нехтуємо церквою, ігноруємо у свята і неділю служби Божі. А коли нам добре, ми нехтуємо навіть самого Бога. Ми забуваємося, що таке гріх, що можна робити, що не можна, що не варто.
Але, попри те, ми хочемо бути щасливими. Хочемо бути щасливими тут, на землі. Але рідко хто із нас розуміє, що таке щастя і в чому полягає суть цього щастя. Ні, дорогі браті і сестри, це не багатство, це не гроші. Щастя – це коли душа спокійна, коли на душі спокій. От тоді людина найбільш щаслива, що вона не турбується про ніщо, вона завжди знайде час для Бога. Вона завжди знайде час на молитву. І хвататиме їй часу поробити домашні справи, зробити все заплановане, тому що вона живе з Богом і з Його благословенням. Бо, як каже народна приказка, без Бога ні до порога. Коли ми будемо надіятися на Бога, ми встигнемо багато чого зробити. Коли ми будемо просити Бога благословення, ми будемо щасливі. У нас все буде получатися, ми навіть будемо дивуватися самі собі, як це так, як це так нам все виходить. Але коли людина далека від Бога, коли шукає щастя сама у суєті своїх щоденних турбот, така людина є нещаслива. Вона має, може мати весь світ, бути найбагатшим у світі, але щастя вона мати не буде. І Господь нам говорить, яка користь тобі, людина, коли ти весь світ здобудеш, а душу свою занапастиш. Весь світ ти здобудеш на років сімдесят, хай сто, якщо доживеш. А душу свою, яка є вічною, ти занапастила. І яка тобі радість буде з цього у вічності? Ніяк. Ти проміняла все на багатство. Ти обрала багатство тимчасове. А вічне багатство є те, яке ніколи не закінчується. Це радість, вічна радість у оселях небесних, де Господь приготував місце тим, хто Його любить, хто виконує Його святу волю, хто вірує в Нього. Ми ніби і віруємо, але насправді воно не так.
Багато я стикався із такими випадками, коли приїжджали до ікони молитися за своїх рідних, за хворих. Кажуть: батюшка, я вже не вірю, що воно щось поможе, але попробую. Чому ти сюди приїхав, чоловіче? Але може воно щось поможе. Це не є якийсь хімічний склад речовини, яке називаємо лікарство. Може поможе, може не поможе. Це Господь, це наша віра. Це все залежить від кожного з нас. Якщо ми віруємо, ми молимося з вірою, Господь подає. Якщо ми сумніваємося в цьому, не варто щось просити. Без віри ми не зробили би нічого, дорогі браття і сестри. Навіть те дерево, коли ми садимо якесь деревце маленьке, хай буде це яблуня. Ми сподіваємося, що через рік, два, три ми зірвемо з цієї яблуні плід, яблуко. А якщо б ми не вірили цьому, що ми будемо мати плоди з цієї яблуні, ми б її не садили, бо ми не віримо. І якщо ми приходимо в храм, нас приводить віра. Якщо ми йдемо просити про найсокровенніше, про здоров'я для своїх близьких чи для себе, ми це робимо з глибокою вірою. Нас віра веде у храм. Дорогі браття і сестри, маючи віру, припадаймо до Бога, просимо благословення на день, який наступає. І Господь завжди допоможе нам долати всі наші життєві труднощі, які нам траплятимуться на нашій життєвій стежині. Хай Божа любов, милосердя, ласка і благодать Його завжди буде з усіма нами. Амінь. Слава Ісусу Христу!